Марія – студентка третього курсу Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. За час навчання неодноразово брала участь у різних конкурсах та олімпіадах.
Студентка, так, педагогічного вишу.
Навчається на відмінно. Старання не залишилися непоміченими.
Розкажи, які тебе враження, чи знала?
За свою працю отримала іменну стипендію.
Якщо чесно, я не знала, що я буду отримувати. Мені Ірина Миколаївна Дарманська, це моя декан, сказала за декілька днів буквально до цього, але було занадто навіть приємно, дуже приємно, тому що я старалася, я вчилася.
Почесні премії імені Миколи Дарманського та грошові відзнаки отримали й найкращі педагоги області. Вони навіть попри складний воєнний час продовжують ростити нові покоління освічених українців.
Кожна людина має робити щось для своєї держави, для, для своєї родини, для своєї землі, і ви, ви це робите. І це відчувається на е, наших дітях, на, на, на тих, хто в майбутньому якраз буде відбудовувати нашу державу.
Обласну премію імені видатного подолянина щорічно вручають найкращим педагогам та науковцям. Микола Дарманський був знаним освітянином. Понад сорок років свого життя він присвятив навчанню молодого покоління. А ще став ініціатором створення та першим ректором Хмельницького гуманітарно-педагогічного інституту, нині академії.
Він завжди прагнув розвитку науки. Сьогодні Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія працює і аспірантура, і докторантура зі спеціальності науки про освіту, професійна освіта.
Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.